У мене одне питання. Ви вчасно перейшли на державну мову. Дякую вам за це.
Дякую.
Чи будете вимагати від мера е, Бориса Філатова, щоб він проводив е, сесії, користуючись державною, виключно державною мовою?
Розумієте, е, наша, е, наше місто є е, багатомовним. І це виключно право міського голови вести сесію тією мовою, якою він вважає за потрібне.
Ну ви ж юрист, є закон.
Тобто, то є закон, яким він потрібен користуватися.
Це його право. Це
Е, де-
Це, це неправда.
його право вести тією мовою, якою він.
е, Це не право, це право зобов'язання.
Зобов'язаний.
У мене є.
Ви, пита- ви задали питання, я вам відповім.
Тобто ви будете пропагандувати у нас тут русский мир, я так розумію.
Ні. Ми будемо тут, ми будемо тією, фракція «Самопоміч» буде говорити тією мовою, якою може говорити кожен член фракції «Самопоміч». Якщо у вас є питання по е, порядку денному, як веде е, пан Філатов, міський голова, задайте йому, будь ласка, це питання.
Ми, ми йому поставимо так.
Министру внутренних дел Авакову задайте.
Ще раз я прокоментую щодо законності. Ми на наступній сесії.
У мене не Аваков, мер міста.
Ну, дом Філатова це треба ставити.
Ну,